У середу 2 липня завершилися матчі групового етапу фінальних змагань дитячо-юнацької футбольної ліги України серед юнаків 16 років. У Нововолинську зіграли команди «Динамо Київ» та «Карпати Львів». Матч закінчився нічиєю 1-1. Також на стадіоні «Шахтар» відбувся футбольний поєдинок між донечанами та «Металістом». З рахунком 0-1 перемогли харківчани. У Володимирі Волинському на місцевому стадіоні «Олімп» зіграли ФК «Львів» та «Запорізький Металург». Матч закінчився з рахунком 1-2, перемога «Металурга». 2-0 – такий результат зустрічі команди БРВ «Вік» та ДЮСШ-15. Також сьогодні пройшли ігри за сьоме та п'яте місце. За сьоме місце боролись Донецький «Шахтар» та ФК «Львів». Матч закінчився нічиєю 0-0. Хто кращий, визначала серія пенальті. З рахунком 4-2 перемогли донечани. П'яте місце ділили Запорізький «Металург» та ДЮСШ-15. Матч закінчився з рахунком 1-2. Перемога київської команди. Нагадаємо, 4 липня відбудеться півфінал змагань дитячо-юнацької футбольної ліги України. У Нововолинську зіграють харківський «Металіст» та львівські «Карпати». На стадіоні «Олімп» у Володимирі Волинському пройде матч «Динамо Київ» та команди БРВ «Вік».